Пропоную на вашій увазі скаути нового покоління, хлопці. Восьмий місяць 25-го року. Саме нове, що є. Зразу скажу, тракторці дуже доопрацьовані. Всі недоліки, які були в минулих версіях. Хлопці, зараз покажу, поки підпишіться на канал. Це саме сучасне, що є. 08 місяць. Ще майже ні в кого в Україні таких фотокрасенів немає. І це, хлопці, новина сороковка, яка отримала ходову з 50-ки. І майже так само лишилася в ціні. Зразу скажу, хлопці, в нас є і прошлого випуска, там перше, друге, 25-го року, ми їх будемо здавати дешевше. І є самі нові. По всіх цінах є торг. Зараз я все озвучу. Давайте глянемо, що вони з себе представляють, хлопці. Ну, звісно, даже внешне скаут відрізняється від більшості тракторів, тому що, ну, вони хоча б виглядають не як якесь чмо, яке зліпили з самого дешевого матеріалу, з самого того, що було. В нас тут 504 цешка з кондьором, і в нас тут 404 цешка посилена на реверсі. 50-очка теж мається на реверсі. Всі на моторах КМ 495 в 50, 490 в 40. Так, що зробили по 50-ці? По 50-ці це ще не сама нова генерація, є ще з більш люксовою кабіною. Но тим не менш, мост у нас лишається ГАТ, змінили кріплення, посилили кріплення моста до самого шасі. В 40-ці поставили моста з 50-ки, теж фірми ГАТ, теж посилили кріплення, тобто 40-ка зараз по факту має ходову 50-ту і тільки що на 40 кінських сил. Добавили в 40-ку противаг. Більше всього зміни, звісно, стосуються 40-ки. 40-ка просто і по шасі круче стала, мотор лишився тако само, і по ходовій, і по кабіні. 50-очку з кабіною з самої люксової покажу трошки згодом. А тут у нас кондьорчик, тут у нас два насоси, тут у нас провірений довговічний мотор 495 КМ, подвійний фільтр на паливо, компресор з ресівером встановлено, переробили передні крила набагато ліпше, з композиту зроблені в 40-ці, в 50-ці лишилися такі самі, як були. Високий воздухан, паперовий фільтр. Ну, по 50-ці таких змін серйозних якихось нема, а от по 40-ці, дивіться самі, по-перше, мости, по-друге, <clears throat> додаткова ізоляція кабіни, шумо, звуко. Добавили компресор з ресівером в 40-ку.
Раніше цього не було. Потім кабіна на подушках амортизована стоїть. Хлопці, хто шукає іменно сороковку, зараз я от сороковку раджу. Сороковку переробили оздоблення, переробили крила, теж переробили воздушну систему. Кольоса 12,4 поставили ширші. Також додали, як ви бачите, противаги дві пари додатково. Посилили коробку, поставили вже три комплекти змінних яблучок, потім дві гідропари на гідравліку і зовнішнє керування трьохточки рычажком. Теж в сороковці такого не було. По суті, сороковку зробили дуже, дуже жирну, дуже круту, як самі бачите. І, звісно, кабіна. Хто пам'ятає стару сороковку з кабіни в тряпочку, в дермантині, зараз ви побачите, розширительний бачок на масло гідравлічне теж додали, щоб ви могли слідкувати, датчик тиску додали. В 50-ці теж бистросйоми, в 50-ці теж двохспарені грузи додали більше противаг, щоб тракторець став важчий. Як бачимо, мости 40-ки, 50-ки зараз теж задні показую, йдуть однакові. Тобто трактора 40 сил вже не на базі 25-ки. Кабіна теж стоїть на подушках, примусовка була, вона її лишається. Теж три комплекти змінних яблук, компресор з ресівером, двохсекційний розподільник модний. В сороковці вже йдуть задні крила композитні. По освітленню тут теж в том і в том все дуже добре. Зараз включимо світло, подивитись, як вони світять. І дивіться по кабіні. По кабіні є ще варіант круче, з нової приборної. Ну, отако, в принципі, тут все є, що треба. Органайзери, 4 камери, реверс, багато гідравліки, гремер, німецька сідушка модна. Все оздоблено, зашито файно, гарно. Дворнички. Ну, хлопці, все, що для роботи треба. Тут є мафон, кондьор, без питань. Зараз включаємо зразу світ, щоб ви подивилися, як він світить, бо додали ще прожектори освітлення на самому тракторі. Вот, проблисковий, як ми бачимо, стоїть там і там. І ось все, що маємо по освітленню. Дивіться, який красень. Просто зараз. Дивіться, фари передні, бокові, вверх, все повністю геть вночі можна працювати. І дивіться, сороковка, яка кабіна, бляха, зроблена. Наскільки вона стала круче. Теж обшита, герметична, з органайзером, без дермантину, пластикові, всі крила, все повністю. Теж поставив одну, правда, камеру не 4, але теж є камера, кому це важливо, теж є реверс, понятне діло. І по освітленню, оздобленню теж геть, дивіться, сороковка як Зараз теж, бляха, дивіться, як виглядає. Ну, трохи замок на капоті заїдає, ну то буває. Дивіться, по фарах, по бокових фарах, зверху додані ще. Тобто тракторці стали геть інші. Тракторці дуже вдосконали. Нагадую, що є прошлогодні, ой, з прошлого завозу. Це буде перший, третій місяць. І є оце які новіші восьмий місяць. Хлопці, хто хоче замовити скауту, номер бачите внизу. Є знижки для військових, доставка безкоштовна, всі умови, гарантія, сервіс, під ключ, підмінний трактор, все, що хочете. Тому, хлопці, хто ще думає про скаут, саме час дзвонить. Саме час дзвонить.